Знов в наявності наш крутий стилет. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина тридцять два з половиною сантиметра. Довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів. Довжина ручки сімнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. Його ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber. Номер вказаний в шапці профілю. Телескопічна палиця йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки двадцять сантиметрів. Загальна довжина п'ятдесят сантиметрів, сталь чотириста сорок С, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Стилет за мотивами італійської мафії. Має кліпсу, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два з половиною сантиметрів, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Тисячу гривень і ти маєш три універсальних кухонних помічника. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять дев'ять і п'ять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Універсальний кухонний помічник один за п'ятсот, два за сімсот п'ятдесят і три за тисячу п'ятдесят. Іде в комплекті з чохлом. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять два і п'ять сантиметрів, довжина клинка двадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Набір із трьох метальних ножів різного розміру. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Один набір коштує триста п'ятдесят гривень, два п'ятсот п'ятдесят, а три сімсот сімдесят. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. До вашої уваги мисливський помічник. Один коштує шістсот гривень, два за тисячу, а три за тисячу чотириста. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, загальна довжина двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, довжина клинка тринадцять і п'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина чотири міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.